Унікальну машину для військових розробили майстри на Буковині. Малогабаритну вантажівку, завдяки якій можна буде доставити боєкомплекти на поле бою і вивозити звідти поранених, розробили у цеху сторожинчанина Володимира Садика. Тут же десять місяців поспіль розробляють багі на фронт. Як пройшов перший тест-драйв і в чому унікальність нової розробки, дивіться далі.
У майстерні буковинця Володимира Садика кипить робота. До повномасштабного вторгнення майстри тут робили металеві ворота і сходи. Тепер багі. Олександр нині вправно майструє чергову деталь до військових машин. А ще десять місяців тому працював менеджером з продажу будівельних матеріалів.
Обшиваю машини, роблю, ну, багажники, такі, таке, що все, що з металом пов'язано, так, так само їх і я фарбую їх, піксель цей набиваю, ну, пацани прикалуються. Ну, набагато більш прохідніше, ніж те, що я займався до війни.
Це найновіша розробка буковинських майстрів – унікальна вантажно-евакуаційна машина.
Це таке щось універсальне між е, бусом, джипом, багі.
Володимир каже, нова машина відкрита і така ж легка, як багі, прохідність, як у позашляховика, і місткість, як у пасажирського буса.
Особового складу тут до дванадцяти людей без проблем вона повезе. Поранених, ну, лежачих повноцінних місць буде два.
Тут все розроблено і прораховано до дрібниць. Щоб рівномірно розташувати вагу на осі, мотор встановили посередині, між таким от причепом і капсулою для водія. Та й сама капсула непроста.
Водія капсула повністю броньована чотирнадцять міліметрів. Е, чотирнадцять міліметрів капсула. Тут виходить е, скло броньоване буде п'ять сантиметрів, чотирнадцять міліметрів стінки, лоб, бік і низ шість міліметрів від, ну, самих таких легких протипіхотних мін. А капсула від, звичайно, від такої зброї, ну, легкої п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два.
Додатково причепляються спеціальні дуги.
Тут або лежаче місце для пораненого, або підвоз, ну, якихось речей, боєкомплектів.
Це справжнє дітище, зізнається Володимир. Над ним працюють вже два місяці.
Вечорами, ночами, можна сказати, я коло неї.
Сподівається, що ця машина врятує не одне життя. Каже, якщо завдяки ось цьому багі нашим військовим вдалося виїхати з-під обстрілів, то новинка точно не підведе. Нині ремонтують автомобіль, який передали на фронт чи не найпершим, ще у квітні.
Один уламок попав, один сюди попав, отут на сидіння попало і далі прошило ще там радіатор і двигун.
І вперше проводять тест-драйв для новинки. Не шкодують, одразу відправляють на горби і болота.
Володимир Садик розповідає, на фронт зробили і відправили вже п'ятдесят шість багі. На частину назбирали гроші самі. А ще багі зазвичай замовляють волонтерські організації для конкретних підрозділів. Але із військовими завжди тримають зв'язок, щоб кожна наступна машина була покращеною відповідно до потреб захисників. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.